Здрасте. І так, ключова навичка щасливого, здорового, багатого життя є та-да-да-дам! Доброта. Чому саме доброта? Справжня, що таке доброта? Доброта — це коли ти розумієш, чому люди так роблять, як вони роблять, і чому все відбувається так, як воно відбувається. За рахунок доброти в тебе є прийняття, і відповідно ти не витрачаєш свою енергію на всяку фігню, її якби збираєш і продуктивно використовуєш на те саме здоров'я, на те саме багатство, ефективність, там, щастя і т.д. і т.п. Але де брати цю доброту? Звідки вона візьметься? Доброта, от з попереднього, що я назвав, доброта може взятись тільки через усвідомленість. Через усвідомленість, ну, відповідно розуміння, що відбувається навколо. А оця от усвідомленість береться трішки, просто якщо нічого не робити, через життєвий досвід, через роки, просто життя, да, все рівно якісь там уроки, події, і вони якби збагачують тебе. А найшвидший спосіб — це через медитацію. Я от медитую вже косо-криво там 10 років, і навіть цього достатньо, щоб відчути цю різницю до медитації, який я був баран, і після медитації, після ефекту медитації, який є після ефекту медитації, який я отримав. Да? Тому медитувати важко, ніхто цього робити з вас не буде, бо це ліньки, це займає час і досить багато енергії. Але якщо буде, то дуже раджу спробувати. Підписуйтесь, я на понтонній переправі на Осещину.